<laughs> Сидить як. Готовий вже. Чистенький. Така глиняна гора. Пташки, напевно, поробили такі собі норки, там живуть. Це місцеві набирають глину собі, щось мурують. І пташки тут викльовують. Або мурашок. Такі круглесенькі, гарні норки. Друзі, дивіться, сарайчик такий невеличкий. І в ньому зняли один пласт шиферу, <laughs> щоб дерево далі могло рости. Ось так.